Вітаю вас на онлайн уроках з інформатики. Сьогодні будемо розглядати виконання практичного завдання з підручника, а саме задачі з підручника на сторінці сто шістдесят шість, завдання шість. Умова виконання даного проекту в середовищі Scratch наступна, вибачте, не Scratch, Python наступна. Складіть проект, у якому виконавець малює рівносторонні трикутники, які розміщено по діагоналі сцени. Якщо довжина сторони першого з них дорівнює А кроків, а довжина сторони кожного наступного на десять кроків більше за довжину сторін попереднього. І малює він їх до тих пір, доки довжина сторони трикутника не стане шістдесят кроків. Збережіть складений проект у вашій папці з іменем завдання чотири чотири шість. Тож давайте перейдемо до середовища Python і виконаємо цей проект. Для виконання цього проекту запускаємо середовище Python. Пуск всі програми Python, I D L, файл, новий файл. І розпочинаємо введення коду. Для початку нам треба з вами прописати, підключити модуль малювання. Отже, змінюємо мову на англійську, from turtle import зірочка. Enter. Тепер задаємо, присвоюємо змінну А, А, це довжина сторони, що це в нас float, присвоюємо змінній, виведемо на екран запитання, put, запитання уведіть довжину сторони трикутника. Змінюємо мову, закриваємо лапку, закриваємо дужки, Enter. Тепер піднімемо олівець, F, перемістимось, Гото, координати двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, тобто верхній правий кут, з нього будемо будувати. І повернемо так, щоб будувало по діагоналі. Рік повернути на сто тридцять п'ять градусів. Опустимось. Тепер виконується умова до тих пір, Доки наша змінна, а саме сторона трикутника, буде менша або дорівнювати шістдесяти, до тих пір виконується умова. А саме умова. Опускаємо олівець. Для побудови трикутника повторюємо for цикл повторення in три рази, двокрапка, Enter. F D довжина сторони нашого буде А кроків. І якщо трикутник, то три кути, значить кути по сто двадцять градусів. сто двадцять градусів. Backspace. Порівнюємося з рядочком for. Піднімаємо олівець для того, щоб перейти для побудови наступного трикутника. Перемі... Збільшуємо нашу з вами А дорівнює, плюс дорівнює на десять. Відстань між, збільшуємо сторону нашого трикутника на десять, бо по умові сказано, що на десять кроків кожен наступний більший. І перемістимося для побудови на відстань нової довжини сторони трикутника. Готово. Тепер запустимо наш проект на виконання. Run, run модуль. Окей. Зберігаємо в нашу папку, підписуємо, що це в нас завдання чотири, чотири, шість, в дужках своє прізвище, для того, щоб вчитель міг оцінити, хто саме виконав дане. От запустився наш проект, питають, введіть довжину сторони трикутника. Давайте двадцять. Enter. Відкривається вікно для побудови. І бачите, що в мене помилка. По неуважності я додав нулик там, де потрібно, щоб був, не було нічого. Чудово, що програма нам підказує, де помилки, і от ми бачимо, помилку виправили, і проект працює успішно. п'ять трикутників. Якщо ми заново запустимо наш проект і введемо, до прикладу, п'ятдесят, то буде лише два трикутника. От, чудово, бачимо, все будується, проект виконується. Отже, завдання практичне виконано успішно. Не забудьте виконаний проект показати вчителю для отримання позитивної оцінки. Також виконання цього проекту є в середовищі Scratch.
На цьому з вами прощаюся. Дякую за увагу. Бажаю успіхів в виконанні наступних завдань з інформатики. В разі виникнення питань звертайтесь до мене в коментарях. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал. До нових зустрічей!